Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, закриваємо черговий супровід на авторинку в місті Луцьку. Підібрали ми сьогодні такий автомобіль, як Audi A4 2010 року випуску з дизельним двигуном 2.0 дизель на автоматі. Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найновіша інформація попадає нас саме в Instagram та в TikTok. Всім приємного перегляду! Volkswagen Golf 6, друзі, до вашої уваги автомобіль 2011 року, 1,4 бензин, 210 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 6950, друзі. Номер телефону власника, ось такий автомобіль Volkswagen Golf 6. Авто в кузові хетчбек на зимовій резині, в гарному чорному металіку. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 5-ступенева, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить такий Volkswagen Golf в кузові хетчбек, друзі, телефонуйте. Nissan Note, автомобіль 2009 року з бензиновим двигуном 1,4 бензин, 65 кВт, 180 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 5250. Номер телефону власника. Ось такий автомобіль Nissan Note, автомобіль на українській реєстрації. Авто має зимову резину, машинка в кузові хетчбек. Ось такий автомобіль, друзі. По комплектації авто має тканиновий світлий салон, 4 склопідіймача, мультикермо, механіка 5-ступенева, кондиціонер. Ось такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira, автомобіль 2013 року з дизельним двигуном 1,7 дизель, 223 тисячі заявленого пробіг від продавця, ціна 7700, номер телефону власника. Ось такий, друзі, автомобіль Opel Zafira, авто в синьому металіку. Машинка має передні і задні парктроніки на зимовій резині. Домашній сімейний мінівен.
Семимісний. Хто собі шукає собі дизельочок, друзі, розход 5-6 літрів автомобіля. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, підлокітник, ось такий ось салончик. Ось така машина, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5, автомобіль 2013 року випуску з дизельним двигуном 1,6 дизель, 218 тисяч заявленого пробіг від продавця. Автомат, ціна, друзі, 9500, номер телефону ось власника. Автомобіль Шкода Octavia A5 на зимовій резині, в кузові універсал, сірий металік. На автоматі. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, автомат. Такий, друзі, автомобіль. Кого цікавить Шкода Octavia 5, телефонуйте. Fiat Punto. Автомобіль 2010 року з бензиновим двигуном 1,4 бензин, автомат, заявлено пробіг від продавця 73 тисячі. Ціна 5900. Номер телефону власника. Ось такий, друзі, автомобіль Fiat Punto. Машинка на зимовій резині, в гарному доволі стані. В кузові хетчбек даний автомобіль. По комплектації авто має кондиціонер, автомат, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить. Volkswagen Golf 6, автомобіль 2010 року з дизельним двигуном 1,6 дизель, 226 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 7850, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Golf 6 в червоному металіку, друзі, на новій резині зимовій. Авто в кузові універсал. Ось такий автомобіль. Авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, ось такий тканиновий салончик, механіка 5-ступенева. Кому, друзі, треба ось такий автомобіль, економний, телефонуйте.
Renault Megane третього покоління, автомобіль 2014 року з дизельним двигуном 1,5 дизель 81 кВт. Ціна, друзі, 9350, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Renault Megane третього покоління 2014 року. Машинка на новій зимовій резині. Авто в кузові універсал. По комплектації авто має 4 склопідіймача, регульне складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, навігація, механіка 6-ступенева, ось такий тканиновий, друзі, салончик. Полочка присутня. Volkswagen Passat B7. Автомобіль 2011 року випуску, 1,4 бензин, автомат. Ціна, друзі, 9 тисяч, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Passat B7. Машинка має передні і задні парктроніки. В чорному металіку, в універсалі автомобіль. Присутній форкоп, також є задній парктронік по машинці. Так він виглядає, друзі. На жаль, ззаді обійти не можу, бо дуже великі кучугури є сніга накидані і так далі. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат. DQ250 стоїть коробочка. Ось такий комбінований салончик з алькантари. Ось такий салон. Кого цікавить такий Passat B5, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, авто 2008 року з бензиновим двигуном 2.0 бензин, 174 тисячі заявлено пробіг від продавця, ціна 5750, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Renault Megane другого покоління, 2-літровий бензин. Авто має безключовий доступ на дисках, на зимовій резині. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, є підігрів сидінь, ось такий гарний тканиновий салончик. Полка, шторка присутня. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Qashqai 2+, авто 2012 року, 1,5 дизель, ціна 11 950, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Nissan Qashqai.
На новій зимовій резині, в чорному металіку 2+. Такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка 6-ступенева. Такий тканиновий салон. Audi Q5, автомобіль 2014 року, 2 літра дизель, 190 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна 14 500, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Audi Q5, авто свіжопригнане з Америки, зі Штатів. Авто має всесезонну резину на дисках, має машинка безключовий доступ. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, авто 2008 року випуску, 1,4 бензин, 240 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 6500, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Touran з бензиновим двигуном 1,4 Саха. Ось такий автомобіль. Присутній фуркоп, є задній парктронік по машинці. Також ще бачу, власник віддає комплект літніх коліс, друзі. Ось така машинка. По комплектації авто має мультикермо, клімат-контроль, навігацію, автомат. Ось така машинка з другим комплектом коліс. Кого цікавить, друзі, такий Volkswagen Touran, телефонуйте. Opel Insignia, автомобіль 2009 року випуску з бензиновим двигуном 1,8 бензин на 103 кВт, 234 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна 7500, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Opel Insignia, авто має передні і задні парктроніки, 2009 рік, 1,8 бензин, машинка в кузові ліфтбек.
Є передні і задні парктроніки, є форкоп. Також власник віддає, бачу, ще також комплект літньої резини. Ось такий, друзі, автомобіль в серединці, комбінований салон, шкіра з тряпкою, механіка шестиступенева, клімат-контроль є. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Opel Astra J, автомобіль 2009 року випуску з бензиновим двигуном 1,6, ціна 6800, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Opel Astra J. Авто має передні і задні парктроніки на дисках, на гарній зимовій резині. Машинка в кузові хетчбек, є форкоп. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий гарний шкіряний салон даної моделі. Кого цікавить такий Opel Astra, телефонуйте. Hyundai Tucson, автомобіль 2006 року випуску, газ, бензин 2-літровий, ціна 7100, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Hyundai Tucson. Машинка 2006 року випуску на зимовій резині, кросовер. Всі, хто шукає собі в район 7 тисяч, друзі, ось такий Hyundai Tucson може бути. Це, друзі, газ, бензин. Двигун тут іде атмосферний, надійний. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, ось такий шкіряний салончик, підігрів сидінь даний автомобіль має. Все, що, друзі, потрібно для сільської місності. В принципі, непоганий варіант. Хто десь живе за містом, ось так. Двохлітровий бензиновий двигун, ще також стоїть газ. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, друзі, 2016 року на повному приводі, 2-літровий бензин, 244 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна 11 100, номер телефона власника. Ось такий, друзі, Volkswagen Tiguan, машинка приїхала з Америки на всесезонній резині, в синьому металіку, ось такий паркетник, 2016, друзі, рік, повний привід.
Ось така машинка. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий гарний шкіряний салончик. Автомат. Кого цікавить такий Тігуан, телефонуйте. Шкода Octavia A5, автомобіль 2007 року випуску, 1,6 бензин МПІ, 238 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 5700, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль. Шкода Octavia A5 2007 року. Машинка свіжо пригнана з Німеччини на зимових резині, на дисках. Авто в кузові універсал, є задній парктронік по автомобілю. Ось такий автомобіль, кого, друзі, бюджет там до 5500, непоганий варіант. Ось такий. По комплектації авто має два склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка 5-ступенева, ось такий салончик. Є задні підігріви навіть. Полка, шторка присутня. Volkswagen Golf 5, автомобіль 2007 року з бензиновим двигуном 1,6 MPI, 265 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 6 тисяч. Ось такий автомобіль, Volkswagen Golf 5. На зимовій резині, на дисках, кузові хетчбек. Машинка. Є задній парктронік по автомобілю. По комплектації авто має два склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка 5-ступенева. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson, автомобіль 2007 року, 2-літровий газ, бензин, 214 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 7900, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Hyundai Tucson. Машинка на гарній зимовій резині. Високий автомобіль. Машинка має форкоп. Стоїть також, бачу, друзі, газ. Є ось там така царапинка біля газа. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат контроль, такий тканиновий салончик. Ось такий автомобіль Hyundai Tucson, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, друзі, автомобіль 2008 року випуску з бензиновим двигуном 1,6 бензин, 175 тисяч заявлено пробіг від продавця, без підкрасів, механіка 6-ступенева з Німеччини. Ціна, друзі, 8600, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Renault Megane третього покоління на протитуманних фарах, на гарній зимовій резині, на 17 дисках. Також є панорамний дах.
Ось такий автомобіль. Є також безключовий доступ. Авто має 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, навігація, механіка шестиступенева, такий от тканиновий салончик. Гарна доволі комплектація, друзі, на бензиновий Renault Megane. Рідко вони приїжджають пусті, на кондиціонерах. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, друзі. Автомобіль 2008 року випуску з бензиновим двигуном 1,6 бензин, 205 тисяч рідного заявленого пробігу від продавця. Ціна 5850, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Renault Megane другого покоління. Машинка на зимовій резині хорошій. Ось такий автомобіль. Бачу, авто свіжопригнане з Німеччини. Полка, шторка присутня. Ось такий Renault Megane другого покоління. Авто має мультикермо, 4 склопідіймача, підігрів сидінь, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Ось такий, друзі, гарний охайний салончик, полочка. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5, автомобіль, друзі, 2015 року випуска з дизельним двигуном 2,2 дизель, 219 тисяч заявлений пробіг від продавця, ціна 15 550, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Mazda CX-5, машинка має передні і задні парктроніки, зимова резина, задній парктронік. По комплектації авто має тканиновий салон, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація, автомат, друзі, тут йде хороший та надійний. Повний привід також. Ось такий автомобіль Mazda CX-5, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, друзі, автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, 190 тисяч заявленого пробігу від продавця оригінального, Bose комплектація, ціна 12 300, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Nissan Qashqai, Bose комплектації, машинка свіжопригнана з Німеччини. На зимовій гарній резині. П'ятимісний, є форкоп, є камера заднього виду.
Ось такий автомобіль на босешних дисках, є безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігацію, підігрів сидінь. Ось такий, друзі, автомобіль Nissan Qashqai. Найпопулярніший автомобіль 2025 року, друзі, був. Обслуговування автомобіля не є дороге. Мотор К9К реновський стоїть, кузов іде оцинкований, гнити не буде. Кого цікавий такий варіант, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2010 року з дизельним двигуном 1,5 дизель на механіці, 211 тисяч заявленого пробігу від продавця, номер телефона власника, ціна 7 тисяч, друзі. Ось такий автомобіль Renault Megane третього покоління. Авто на зимовій резині, на дисках, в чорному кольорі. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація. Ось такий салончик. Полка присутня, друзі. Кого цікавить такий Меган, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль 2008 року з бензиновим двигуном 1,8, ціна 5500, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Opel Astra H на лінзі, на протитуманних фарах, на гарній зимовій резині. Машина в кузові універсал. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Ось такий салончик, полочка присутня. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Шкода Фабія. Автомобіль 2006 року з бензиновим двигуном 1,4 МПІ. Ціна 4550. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Шкода Фабія. Хто собі шукає щось таке ось 4 4200, друзі. Шкода Фабія в універсалі, на зимовій резині, на дисках. Ось така машинка в універсалі. Два склопідіймача, кондиціонер. Ось така машинка, друзі. Полочка присутня.
Nissan Qashqai, автомобіль 2011 року з дизельним двигуном 1,5 дизель, мотор, друзі, К9К Реновський стоїть, не фарбований. 168 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 12 тисяч. Ось такий, друзі, автомобіль Nissan Qashqai на зимовій резині, на дисках. Присутній форкоп. Ось така машинка. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева. Ось такий автомобільчик, є панорамний дах. Дуже, друзі, хороші автомобілі. Розход даного автомобіля 5 літрів. Кого цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. Шкода Octavia, автомобіль 2009 року випуску з бензиновим двигуном 1,4 бензин на автоматі, 225 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна 7250. Номер телефона власника. Шкода Octavia A5. На гарних дисках. В сірому металіку. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий салончик. Chevrolet Captiva, автомобіль 2013 року, 2,2 дизель, 182 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна 12 350, номер телефона власника, на автоматі. Ось такий автомобіль, кросовер, Chevrolet Captiva. Машинка має передні і задні парктроніки, зимова резина. Сімимісний, в гарному кольорі. Нова майже, бачу, зимова резина. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, гарний шкіряний салончик, автомат.